Як навчитися не боятися втратити те, що маєш? Ну, страх втратити – це нормально, в принципі, але іноді він буває нерелевантним реальному положенню діл. Тобто ця тривога не виправдана. І з цією тривогою ми можемо працювати через усвідомлення того, що ми у себе є, ми дожили до цього моменту, ми щось маємо, ми якось справлялися вже з великою купою важких моментів. А це пряме свідчення того, що ми впораємось і надалі. Запиши всі свої досягнення, перемоги, моменти, коли ти справлявся зі складними ситуаціями. Подивись на цей список і скажи собі: я доросла, досвідчена людина, я у себе є, я ніде не пропаду і завжди знайду спосіб збудувати для себе гідне життя. Тому що ти вже не раз доводив собі, що можеш справлятися. І навіть якщо щось піде не так, в тебе є всі ресурси, щоб відновитись. Мене звуть Марі, я лайф-коуч і наставниця балансу. Підписуйся, у мене багато легких інструментів для класного життя.